Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія і я рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Ну що ж, сьогодні понеділок, чотирнадцяте листопада, і в нас розпочинаються наші зимові старти, старти Різдво. Організатором стартів, як завжди, виступаю я, і цього разу у нас є два спонсори. Це Таміла і Надія. Посилання на їхні канали ви знайдете в мене під відео. Я думаю, що ці старти будуть неймовірно цікавими, тому що в нас майже всі нові учасники. І я познайомлю вас з новими цікавими українськими каналами, яких ви ще точно не бачили. Так що буде багато цього, чого цікавого, багато чого нового, нових людей, нових ідей, нових емоцій. Ну, як завжди, чекайте лише гарного всього, цікавого і позитивного. Ну, а я зараз вам покажу, що ж я там буду на цьому тижні в'язати. Так, ну що ж, сьогодні понеділок і перший старт в нашому місяці стартів, в нашому різдвяному. І ви бачите, в мене вже тут <laughs> новорічний декор. Що ж я буду в'язати, з чого я буду починати ці старти? А починати я буду із сукні для моєї молодшої донечки Марійки. Так, саме хочемо ми зв'язати сукню, хоча в мене лише вісім моточків такої пряжі, більше <laughs> там, де я купувала, її не було. Але ми щось потім придумаємо, якщо її не вистачить. Пряжа це Alize Softy, всім вам доволі відома, п'ятдесят грам сто п'ятнадцять метрів, сто відсотків мікрополіестер, колір сто вісімдесят п'ять. Я в'язала Марусі гольф, я вам вже показувала. І Софті на спицях номер три дуже стабільне, плотненьке, гарне вийшло полотно, але дуже <laughs> тепла річ, дуже тепла. Але ж, знаєте, ця Софті така е, хитра пряжа, якщо в'язати її, наприклад, на номер спиць взяти чотири, то вона буде дуже добре тягнутися в ширину. Так що я поки ще думаю, <laughs> може я візьму спиці три з половиною, зв'яжу зразочок і подивлюся, як в мене це буде виходити, чи мені це сподобається. Буде ця сукня в'язатися регланом зверху, буде в'язатися від капюшона, від куліски капюшона, <laughs> дуже так все незвично буде. І ще там буде дуже цікаве доповнення, але це вже секрет. Це вже ви побачите трішки пізніше. Отже, я пішла в'язати зразок, робити розрахунки і зустрінемося пізніше.
Так, ну що, сьогодні в нас вівторок. Зараз покажу, як я вчора пов'язала в понеділок. Вечором не підключаюся, дуже темно. Можна було б, звичайно, і краще, але не було часу. Ну, в принципі, в мене вив'язався один моточок, хоча я на вчора готувала два моточки. Ну, хоч один вив'язався, і то непогано. І ви вже бачите тут майже готовий е, капюшон е, до... Тепер я й не знаю, що ми в'язатимемо, тому що е, збиралися ми з Марусею в'язати сукню, але вона ввечері каже, я не хочу платтячка, <laughs> я хочу кофточку. Ну, ми так в чаті вирішили, що кофточка з капюшоном – це худі. Так що, може, в нас буде худі, а може сукня, ми ще самі не знаємо. Ну, в принципі, принцип в'язання один і той же, той же, так що по ходу будемо дивитися, що у нас буде. Мені залишилося тут зробити невеличкі збавляння трішечки і закрию петля в петлю. Е, так, все-таки я взяла спиці номер чотири, е, тому що я вирішила, що не хочу дуже плотне полотно. Е, треба, так як це мікрополіестер, воно, ця ниточка не дихає взагалі, треба, знаєте, якийсь, щоб воно трішечки було дирчасте, якась перфорація, щоб трішки дихала шкіра, тіло. Воно все одно буде теплим, однозначно. І коли я робила, в'язала зразочок і робила заміри, я його розтягувала і тоді рахувала петелечки, скільки ж мені треба. Тому що я вже казала, що Alize Softy дуже така хитра пряжа, вона любить розтягуватися, <laughs> розтягуватися в ширину. Так що беру на вівторок ще один моточок в роботу. Сьогодні в мене багато інших планів якось, але все-таки треба буде хоч ввечері, хоч трішечки виділити часу на в'язаннячко. Було б дуже класно, було б просто ідеально, якби я вдень могла вив'язувати два моточки. Ну, але це, знаєте, це треба <laughs> працювати, як для мене, то цілий день. Але один моточок – це вже дуже круто, це вже дуже класно. І, в принципі, ну, я думаю, в принципі, я ще й непогано попрацювала. Тим паче, що я вчора працювала не так то й багато з цим виробом, бо в мене більшість часу не було вдома. Ну, ось так от вив'язувала тут спочатку куліску, набирала петлі, вив'язувала куліску і потім продовжувала полотно, потім розділяла його. Ну, от таке от, такий капюшончик. Так, дівчатка, поки в мене є час, я піду трішечки ще пов'яжу, потім покажу, що і як в мене далі виходить.
Так, ну що, друзі, в мене сьогодні вже середа. Відв'язані у мене регланні лінії, і тут у мене анатомічний росток. Навіть не знаю, як вам його показувати. <laughs> Його тут взагалі не видно на капюшоні. Так, ну і що, треба відділити рукавчики і в'язати далі. Це в мене вив'язалося два моточки. Так що пряжі мені буде достатньо. Зараз заміряємо регланну лінію. Ну, десь шістнадцять сантиметрів. Ну, довше я в'язати не хочу, так як дитина не хоче, щоб це був оверсайз, по-перше. А по-друге, що ця пряжа, ви знаєте, вона дуже класно тягнеться і під вагою джемпера вона може потягнутися. Чи худі, чи сукня, ну ми ще так досі і не вирішили, що це у нас буде. Так, друзі, в мене вже сьогодні п'ятниця, і ось які мої просування. Закінчився третій моточок. Ще трішки і буде вже готова е, тільце кофтинки. Все-таки Маруся вирішила, що це буде худі. Вона передумала, сукню не хоче. Так що я приєднаю ще один моточок. В принципі, ми по правилах стартів повинні були звітувати сьогодні, в п'ятницю. Ну, але так як ви бачите, яка ситуація зараз у нас в країні відбувається, і дуже багато в яких регіонах на дуже великі сроки вимикають світло, в деяких дівчат не вдається пов'язати так, як скільки б хотілося б. Тому що в чаті деякі дівчатка пишуть, що вранці йдуть на роботу, <laughs> немає світла, і ввечері приходять, світла вже немає. Тож ми вирішили, що будемо звітувати хто коли може, хто в п'ятницю, хто в неділю. Але я так як організатор, то я вирішила, звичайно, підтримати дівчат і покажу вже в неділю, що в мене ще до неділі дов'яжеться. Вже відео випущу в неділю, щоб підтримати їх, щоб вони хоч щось розпочали на вихідних. Ну, тому що така от ситуація, всі ви її знаєте.
Дуже співчуваю тим людям, які постраждали від цих масованих ракетних ударів, від цих вимкнень світла. Ну, таке в нас наразі життя. Отже, я піду приєднаю ще четвертий моточок, ще пов'яжу вниз. Не знаю, чи буду в'язати рукавчики, тому що е, готовий виріб мені б не хотілося показувати в неділю, так як в нас ще будуть підсумки стартів. Не знаю, чи буде вам цікаво потім дивитися, ну, але все-таки тут буде один цікавий нюанс і аксесуар, про який я вам поки що не буду розповідати, ви його побачите трішечки пізніше. Ну що ж, друзі, я знімаю останній шматочок в цьому першому тижні стартів. Так як я хотіла підтримати дівчаток і <laughs> відео випустити не в п'ятницю, а в неділю. Але, на жаль, на вихідних у нас сталися такі трабли зі світлом, його просто без кінця вимикали. Якось взагалі не вдалося не пов'язати, не познімати нормально. Ну, нічого, але все-таки звіт буде. Зараз покажу вам, які ж у мене просування в моєму худі. Одягла на плечики, рукавчиків іще немає, так як світло підвело мене і <laughs> не вдалося їх пов'язати. Я намагалася знімати майстер-клас на це худі, але, знаєте, не дуже це зручно. Ввечері, о сьомій вечора світло вимикають, <laughs> я тоді прокидаюся о третій ночі і познімати вже якби майстер-клас я не можу, але я все-таки щось знімала, не знаю, чи, чи я його зможу випустити. Вже наперед не загадую, тому що і не тільки в мене, а в багатьох взагалі майстринь я бачу, ніби знімаєш, знімаєш, і тут може щось трапитися з вашим телефоном. Так що я то знімала, але як буде далі, надіюсь, цей майстер-клас побачить світ. Ось я дов'язала вже тільце вниз. Карманчика в нас тут немає з двох причин. Ну, перша причина, в мене донечка така, знаєте, вона модель, але не дай Боже, щоб десь щось лишнє, щось десь щось лишнє було, і вона вирішила, що карманчик буде додавати їй додатковий об'єм, так що він тут не потрібен. І е, тоді я вирішила, що друга причина, я хочу, щоб ця кофтинка була така, знаєте, довгенька.
щоб добре так прикривала спинку і щоб була дитині теплесенька. Ось так виглядає ззаді капюшон. Ну, я кажу так, хоча я дивилася переклад, назива по-українськи кажуть, написано каптур. Мені це слово не подобається, буду казати так. Не знаю. Ну, ось така гарненька, рожева, ніжна, така пухнастенька і така, ну, вона така настільки ніжна, я не знаю. І я тепер хочу... Це в мене тут вив'язано чотири моточки, ще в мене є чотири моточки, і я хотіла дозамовити таку ж пряжу, зв'язати собі таку ж саму кофтинку. Але я розумію, що той же самий артикул я не зможу собі замовити, тобто я його вже не знайду. Тож я вирішила, що ну, можна і зайчиків, і що хоч пов'язати. Ну, це ці моточки, які залишаться, ми їх все одно десь використаємо, а собі я вже замовлю в достатньої кількості вже одного артикула в іншому магазині. Ну, це мені так хочеться, а далі там як буде, я не знаю, якщо чесно. А, так, ну, в принципі, я думаю, що я непогано попрацювала. Я хочу себе похвалити, все-таки, ну, річ така немалесенька, нормально. А, дівчатка, а, хочу подякувати всім дівчатам-учасникам, які прийшли у мої старти. У нас в чаті там двадцять три учасника із Instagram, із YouTube. Щиро вам вдячна, що ви прийшли до мене, що ви підтримали мене. В чаті дуже тепле, гарне спілкування, я дуже рада. Дуже цікаво спостерігати за звітами дівчат, так як деякі канали для мене абсолютно нові, невідомі мені були. Я якраз знайомлюся з новими каналами, раджу вам перейти внизу в інфобоксі буде списочок. І е, ви сходіть, подивіться, я впевнена, що ви там знайдете для, для себе також нові канали, яких ви не бачили. І я вирішила кожного, кожне своє відео в кожному своєму звіті знайомити і вас із учасниками, які є в моїх стартах. Перше, у нас є два спонсори, це Таміла і Надія. Хочу розповісти спочатку про Надію. Ми з нею з перших моїх стартів.
І канал Надюші називається «В'яжемо разом з Надія», хоча я їй вже радила перейменувати канал на «В'яжемо і готуємо разом з Надія», тому що дуже багато відео у Надюші, коли вона готує їжу, там і шашлички я дивилася, і що вона тільки не готує, все це вона показує. Так що заходьте, знайомтеся, канал такий доволі цікавий, в'язання там багато і готування їжі. Е, ну що, я знаю, що Надя із Полтави, е, що вона мама, здається, двох діток, <laughs> якщо я не помиляюся, така дуже добра, світла, така спокійна душа, вона мені дуже подобається. Е, знаєте, я люблю таких е, якихось щирих, відкритих, спокійних людей. Другий наш спонсор – це Таміла, вона мама, молода мама двох діток. Таміла в'яже іграшки. Канал її називається Мамі Томі Тойс. Здається, я правильно сказала. І мені вчора було цікаво, я їй задала запитання, чому е, так називається канал, тобто «Мама іграшок Томі» чи «Мама Томі іграшок», щось якось так. Е, Я думаю, якщо я не так сказала, то Таміла мене виправить в коментарях. Вона сказала, що друзі її з дитинства завжди називали Томі. Ну, таке <laughs> дуже цікаво було почути це. І мені подобаються дуже її іграшки. Знаєте, вона їх в'яже такі дуже-дуже акуратні, і вони такі якісь милі, дитячі, але водночас вони якісь такі, я не знаю, якісь такі вишукані. Я заходжу до неї в Інстаграм, там такі фото дуже цікаві, дуже професійні. І недаремно її іграшки роз'їжджаються просто по всьому світу. Завжди я, я тільки чую, що в неї з-за кордону замовили, з-за кордону замовили. Ну, іграшки такі, знаєте, достойні, дуже такі гарні, мені подобаються. І ще я хочу розказати про учасницю, яка також іще зі мною з моїх перших стартів. Канал так і називається Вікторія Буряк. Це мама і бабуся. І я дуже люблю дивитися відео на цьому каналі, тому що Вікторії настільки спокійний, такий, знаєте, заспокоюючий голос. Це ти просто слухаєш, я це в'яжу, слухаю. Я просто, я розумію, що це дійсно бабуся, <laughs> вона розповідає все як казочку, настільки спокійно, так приємно, знаєте, ну, якось умиротворяєшся, заспокоїшся від самого її голосу. От мені дуже це подобається. Вона також багато в'яже абсолютно різних речей, але в основному вона в'яже одяг.
Так, і ще, ще про четверте я вам сьогодні розповім. Це новий канал Тетяна Ес Ел. Я вчора в неї запитала, чому саме така назва. Вона сказала, ес ел – це початкові літери її прізвища, але вона обіцяла обов'язково подумати над назвою каналу. І я їй радила б подумати, щоб якось більш, більш зрозуміліше було, що це чи в'язання, чи взагалі про що буде канал. Це дівчинка, вона вперше участвує в моїх стартах, але вона, ці старти — це для неї перше ес ве на YouTube. Це вона тільки відкрила канал, у неї є тільки вступне відео на каналі. І от вона виходить під старти, відкрила собі канал. Я дуже рада, мені дуже приємно, що, Таня, що я надихнула тебе. І я рада, що ти прийшла в саме перше ес пе, це мої старти, мені дуже-дуже приємно. Ще про неї я мало знаю, але відео було, відеозвіт був такий доволі цікавий, насичений. Таня додала не тільки туди звіт, що вона в'язала у стартах, але і ще, що там в'язала і за тиждень. Також вона в кадрі показувала, як виготовляла свічки, досить зараз актуальна тема. Ну, було, мені було цікаво подивитися, послухати. Так що переходьте, знайомтеся, підписуйтеся. Всіх цих дівчат ви, звичайно, знайдете в інфобоксі. І ще там список дівчаток. І я думаю, що кожного разу так буду потрошечки всіх розповідати. Про інстаграм ще блогерів буду розповідати. Там також і дівчата, з якими я вже не вперше, не в першому ес пе, і яких я вже так непогано знаю. І можу рекомендувати вам. Так що, я думаю, вам буде що подивитися. Переходьте по списку, хочете, переходьте по хештегу. Дівчата в'язали дуже цікаві речі. До речі, я побачила Оксанка з каналу Оксімур по-українськи, вона в'язала дуже цікавих таких гномиків, гномика одного. Ну, це називається скандинавські гноми, а я от думаю, чого <laughs> його не обізвати українським гномом. У нас же також є якісь там міфічні цікаві істоти. І вона мене так зацікавила. Я в'язала в минулому році таких гномів гачком, але вони мені в моєму виконанні ну, якось не подобалися. Я вам колись покажу. Ну, ну, він мені не дуже подобається, той гномик. А тут вона в'язала спицями, вони виходять доволі невеличкі, і в мене відразу виникла ідея, що ну, клас, він такий невеличкий, можна використати залишки пряжі і можна пов'язати мені з петель, зараз, вибачте, Мені з петельок добра присилали дівчатка різну таку пряжу, от, наприклад, от такі от невеличкі моточки. І також для діток, тому що я знаю, що зараз в петельках дуже багато дівчат в'яжуть зайчиків. Я думаю, ну що ж дітки будуть лише одними зайчиками гратися? І в мене виникла дуже класна ідея, а чому б не пов'язати іще якихось цих гномиків. Ну, знаєте, вони такі в червоних ковпачках, саме такі от новорічні іграшки. Ну, не знаю, в мене виникла ця ідея і е, думаю, повикористовувати різні залишки. Е, ще мені різні моточки поприсилали, також дівчатка, які є в петельках, е, спиці, гачки прислали, ну, купу всього. <laughs> Я вже все це не буду показувати, але працювати є з чим, є над чим, можна свої різні залишки використати і собі під ялиночку. Знаєте, можна нав'язати гномики там більше, менше, менше, і це буде цікаво. І, ну, не знаю, це політ вашої фантазії, туди можна використати різні нитки, які тільки у вас є. І, ну, я, я так точно вже знаю, що я в цьому місяці буду в'язати для залишків. Так що ось якось так. Друзі, я рада, якщо ви додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, не забувайте поставити пальчик вверх, не забувайте написати коментар, може вам щось сподобалось, можливо, є якась цікава, знаєте, порада, <laughs> не знаю. І що? Бажаю нам мирного неба, чистого. І бажаю, щоб цих вимкнень світла було поменше, тому що, ну, дуже важко нам працювати, дуже важко без світла. Бажаю нам всім всього самого найкращого і, звичайно, здоров'ячка. Укріплюйте свій імунітет, не забувайте пити вітаміни. І до нових зустрічей! Пока-пока, мої хороші!